Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина.
Ми запрошуємо вас в Малинецький Н В К. Сьогодні ми проведемо опитування учнів закладу, що означає бути для них справжнім патріотом. Кого, на твою думку, називають патріотом?
Це та людина, яка захищає рідний край.
Патріотизм. Що означає це слово для тебе?
Для мене бути патріотом означає любити свою батьківщину, цінувати культурне надбання свого народу. Бути патріотом значить любити життя, уміти гідно його прожити, просто йти вперед своєю дорогою. Бути патріотом означає поважати себе, відповідати за свої вчинки, слова, бо ти є представником своєї нації, ти є країни.
Патріотизм. Що означає це слово для тебе?
Я в майбутньому буду захищати свою Україну.
Патріотизм – це треба дотримуватися кодекс держави і захищати в майбутньому свою країну.
Патріотизм – це одне з якостей характеру людини.
Патріотизм – це величезна любов до нашого краю.
Як ти ставишся до подій на Сході?
Події, що відбуваються на сході України, змусили всіх українців глибше та відповідальніше ставитися до життя. І якщо не всі беруть участь в антитерористичній операції, то й підтримати військових може кожен. Не винятком є і наша школа. З початком бойових дій на сході нашої країни наша школа активно допомагає військовим. Приємно відзначити, що допомога надходить за призначенням саме тим, хто її потребує, тому і не залишається непоміченою. На мою думку, сучасні події на сході України сильно змінили життя українців.
Чи вважаєш ти себе патріотом?
Так, вважаю.
Чому?
Тому що я гарно навчаюся та люблю свою країну.
Що б ти побажала воїнам, які захищають Україну?
Хочу побажати миру, щастя і добра. І нехай українські воїни завжди повертаються додому живими.